Друзі, всім привіт! На зв'язку Мобі, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що більшість творців гублять в шумі, поспіху і постійній гонитві за встигнути. Бо часто ми думаємо, що проблема в нестачі ідей, але правда в іншому, ми просто перестаємо чути себе. І я зібрав для вас 7 простих, але глибоких порад, які базуються на моєму досвіді, які допоможуть вам повернутися до себе, підсилять творчий потік і допоможуть почати діяти вже сьогодні, що саме головне, не з голови, а з відчуття. Тому ловіть глибину, вмикайте увагу, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і поїхали. Тож, перша порада – не чекай ідею. Подивись на те, що вже тебе чіпляє. Це і є та сама ідея. Пояснюю. Все, що викликає в тобі відгук, твоє. Просто ще не сказано твоїм голосом. Бо, знаєш, ідея – це не дар згори, це не випадкове натхнення і не якесь прозріння, та? Це щось, що вже давно живе в тобі, як забутий запах, як забута пісня, яку ти знаєш, але не можеш пригадати. Бо ти – це така собі мозаїка доторків, образів, фраз, текстур, які збирались в тобі роками. І раптом щось ззовні, наприклад, фото, голос, фраза, торкає цю мозаїку, і вона починає звучати. Це не просто емоція, це називається дзеркальний відгук. Бо частина тебе вже має цю частоту в собі, просто ще не дала їй форму. І от цей момент, коли ти читаєш там або взаємодієш з якимось зовнішнім матеріалом, так, і думаєш, я би теж так зробив, я би теж так зняв, я би теж так написав, я теж так думаю, да, але не роблю цього. І це і є поклик. Тут твій розум показує тобі себе ж в дзеркалі іншого. І в цього є назва, до речі, це дзеркальна активація. І вона одна із найсильніших форм самопізнання через мистецтво і ремесло. Розумієш, наскільки це сильний інструмент, і він завжди поруч. Бо ідея не приходить, вона завжди тут. Вона просто випливає в полі твоєї готовності, не просить дозволу, не потребує досконалості, вона чекає лише твого визнання і дії. Бо все, що тебе торкає, вже частина твого шляху. Просто ще не від твого імені, розумієш? Дозволь собі взяти, дозволь оформити і подивись, як багато в тобі вже готове народитися. І наступна порада в нас – це одна з моїх улюблених. В епоху штучного інтелекту найцінніше в тобі – це тіло, відчуття і суб'єктивність. Повертайся до свого тіла, чуттєвості і особистої правди, бо це твій незамінний капітал. І знаєш чому? Бо світ копіює, алгоритми імітують, а ішка генерує безкінечно. Стиль, структура, голос – все вже стало відтворюваним. Але є те, що неможливо відцифрувати. Оцю мімікрію цю зробити, та? Це ти, твій внутрішній ландшафт, де запах дитинства переплетений з твоїми травмами або радістю, де затерпле «я не окей» досі живе в грудях, де твоя ейфорія від вітру на шкірі в Карпатах або біля океану нічим не замінна і ніколи не буде. Бо штучний інтелект, він може написати історію, може, але не може пережити першу ніч на підлозі після втрати, не може знати, як тремтить голос, коли ти вперше зізнаєшся собі в слабкості. Він не знає, як стискається живіт, коли ти хочеш бути почутим, але боїшся цього. Бо ти, друже мій, не шаблон, ти живий організм з кров'ю і сміхом, з пульсом і судом. Твої переживання – це не перешкода для мистецтва, якими вони б не були. Це насправді твоя золота сировина. Розумієш? Все, що ти колись прожив, залишило слід. І тільки через ці сліди може пройти мистецтво. І саме тому люди довіряють цьому. Навіть коли до кінця не розуміють, про що йдеться, вони відчувають. Бо в світі, де все копіюється, реальні почуття, вони мають вагу золота. Повернись до себе, повернись до свого погляду, до того, що тебе справді болить і надихає. Навчись давати цьому форму, не шукай нового, витягуй просто своє, бо твій погляд на любов, твоя спроба побачити себе через мистецтво, це і є те, що ніхто не зможе повторити, розумієш? Це і є те, що має найбільшу цінність в світі, де більшість – це просто фейк.
Де більшість це просто форматні якісь речі, де більшість скоро буде просто згенероване. І в світі імітацій найсміливіше, що ти можеш зробити, це просто бути собою. Але з плоті, з голосом і з пам'яттю. Ось це дійсно сильно, розумієш? Наступний у нас такий пункт, і те, що я хочу вам порадити, це теж такий важливий елемент. Тобі не потрібно знати напевне, щоб бути цінним. Достатньо бути чесним у своїй невпевненості. Поясню. Бо світ, він не чекає ще одного там експерта, да? Або глянцевого такого креатора. Да? Світ втомився від бездоганності, бо її якби не існує насправді. Він хоче живих, присутніх, недосконалих. І саме тому твоя незавершеність – це не мінус, це точка входу в глибокий контакт. Бо ми виросли от в такій культурі, де хтось вирішив, що варто говорити лише тоді, коли впевнений, коли маєш план, доказ, результат. Але правда в тому, що найбільше довіри викликає не впевненість, а чесна, вразлива з позиції сили, а не жалю. Коли ти дозволяєш собі сказати: я не знаю, що в біса робиться навколо, але я тут. І ти відкриваєш цим простір, в якому люди можуть впізнати себе, розумієш? Бо ніхто з нас не всезнаючий, але всі в дорозі, на шляху. І саме це нова форма лідерства. Не знати як, але бути поруч. І ти не з місця «я знаю», а з місця «я відчуваю, що потрібно бути тут». І в світі, де всі виступають відфільтрованими такими, найбільше вражає відкрита рана, а не усміхнене обличчя, яке відредактували там 3 рази в фейстюні. Ти не зобов'язаний все знати, ти зобов'язаний бути справжнім, в пошуку. І саме тоді ти стаєш не ідеалом, а простором, в якому інші люди можуть побачити себе. Розумієш? І наступна порада в нас – це те, що все вже типу сказано, да? Але не тобою. І саме тому воно ще не сказане. І ми живемо в епоху інфляції сенсів, слова стали транзакціями, контент, мистецтво продуктом і біль часто інструментом залучення або інфоприводом. І саме тому Твоя щирість – це не слабкість, не наївність, не банальність, а радикальний акт, бо в світі правильних ось цих постів, трендових хуків, щирий я звучить як, бля, антивірус цим всім речам, розумієш? Бо найсильніше, що ти можеш сьогодні дати, це власний голос, який не грає ролі, який не просить визнання, лайків, коментарів, який не грає впевненого, не повторює, а просто органічно і постійно звучить. Бо щирість – це дійсно новий такий андеграунд, бо все вже типу було, але тільки ти можеш сказати це як ти. І сенси, вони не вмерли, вони просто якби схудли, бо їх розбавили форматами, фільтрами, шаблонами, і тільки щирість, автентичність повертає їм масу і вплив, що саме головне, бо в світі, де тисячу експертів, да, всезнайок, найсильніший магніт – це людяність. Не будь ще одним красивим профілем, не імітуй, не займайся мімікрією, живи в тому, що ти робиш. І все буде класно. Наступна порада. Те, що ти створюєш, це не результат, це такий собі артефакт твого шляху. Забудь на секунду про те, чи зайшло, про цифри, охоплення, про те, скільки там продалось. Бо твоя робота – це не тільки відповідь ринку, це така собі кардіограма твоєї еволюції, де кожен твій твір або те, що ти робиш і створюєш, це документ того, ким ти був. Це зліпок твого стану, це уламок свідомості в певний момент твого життя. Не успішність, а рух. І сучасний світ, він змушує тебе думати цифрами. Він хоче, щоб ти створював тільки те, що вже перевірено, що зайде, що продається, що конвертує. Але коли ти створюєш з бажання передбачити реакцію, слухай, ти втрачаєш контакт з собою і перестаєш рости. Бо мозок, він не росте в повторенні насправді. Мозок росте в незнанні, в грі, в ризику, в моменті, коли тобі от трошки страшно, бо ти створюєш щось нове, навіть для себе. І якщо те, що ти створюєш, не викликає в тобі подиву чи нерву такого, знаєш, можливо, ти просто робиш репліку, бо справжній якби продукт – це як свідоцтво Про те, що ось я, таким я був, тут я боявся, тут я грав, а тут я, наприклад, дихав. Подивись просто на свої старі роботи і не на те, як що не вийшло, та? Або вийшло, а як на слої, з яких будуєшся ти. І тоді наступна робота, вона не буде спробою вгадати формат, а кроком глибше, глибше пізнати себе. І саме це найцінніше, що можна зробити, бо ти створюєш не те, що спрацює, а створюєш те, що показує, як ти ростеш. Бо з часом ось ці артефакти, вони дійсно можуть стати якоюсь спадщиною, отакий legacy stuff. Та? І далі в нас теж така досить важлива порада, те, що ти якби не маєш бути готовим, щоб почати, бо ти дозріваєш в процесі своєї творчості. Та? Не чекай готовності, бо готовність – це якби не точка, це ілюзія, яка маскує страх. Твій ріст починається ще до того, як ти виходиш в світ. Він починається в моменті дії, в передачі, в контакті. Ти не чекаєш, щоб стати собою. Ти стаєш, коли дієш. І кожного разу, коли ти виносиш навіть не ідеальну річ в світ, ти закріплюєш той факт, що ти вже творець. Нейрофізіологічно навіть, енергетично і по факту істинно. Бо потік і впевненість приходять після дії, не до. Тіло починає вірити тоді, коли ти знаходишся в потоці, коли ти рухаєшся, бо ти не чекаєш того, щоб стати кращим, щоб діяти, бо ти дієш, щоб стати живішим. Бо ідеї, вони не хочуть жити в чернетках, вони хочуть в світ, в повітря, в вуха інших, бо тільки тоді вони дихають, ростуть і трансформуються. І ти не зобов'язаний бути зрілим чи готовим. Ти зобов'язаний бути просто чесним в цьому русі, показати себе як є, не як хочеться, а як є. Бо готовність – це не вимога, це побічний ефект того, що ти продовжуєш йти. І твоя незавершеність – це не привід мовчати, це привід почати йти чесно. І кожен твій move в просторі, мікрокрок, це вже такий собі акт самотворення, друже мій. Тож не чекай, твори себе в русі. Та? Наступна порада. Це от сьогодні ось цей slow down, повільність, та? Це не слабкість, це розкіш. Бо в світі, що біжить, сповільнення здається на перший погляд втратою. Але насправді воно наш зиск. Бо в глибину, слухай, не входять поспіхом. В справжнє не врізаються на швидкості.
Ти не повільний, це просто проточність більше. Істини в нас, вони не спішать, бо поспіх – це шум зовнішнього. Оте, що колись було природнім, там тиша, неспішність, пауза, тепер чомусь виглядає як пасивність, непродуктивність, ризик програти. Але правда глибше. Чим сильніший творець, тим менше він намагається встигнути. Бо він знає такі прості речі, як те, що сенси мають свій темп, глибина не натискається силою. Повільність – це такий собі, слухай, метаболізм от сенсів цих якраз таки, доступ до себе. Бо тут є навіть наукове пояснення. Заземленість ця і спокій – це стан, де твої альфа-хвилі знижують шум і відкривають потік. Так? А лімбічна система заспокоюється, і виходить наступна логіка, що коли ти суетишся, спішиш, ти копіюєш, мімікруєш. Коли ти в повільності, ти створюєш. І так просто якби працює твоя система, це не я придумав. Нейрофізіологічна історія. У нас немає цілі встигнути, бо треба відчути. Так? Не мета, не публікація, не лайки. Ці речі, вони ніколи не трапляються якби в поспіху. Це приходить в паузі, в дозволі. І ти маєш бути тут чесним, бо врешті-решт неважливо, хто що буде говорити. Питання в тому, що було сказано твоїм серцем, друже. Питання в тому, що торкнулось живого. Це і є мистецтво. Правда і контакт. Тож не чекай, просто дозволь собі бути і грати в цю гру. Якщо щось в цьому відео тобі відгукнулось, не залишайся просто переглядом. Забери практичні інструменти і короткі такі нотатки з цього відео. Я залишив їх в своєму Telegram-каналі, посилання в описі. І якщо хочеш бачити більше такого контенту, підпишись на канал, постав лайк і напиши в коментарях, що зачепило саме тебе. Бо твій голос, твоя дія і твоя присутність тут – це насправді те, що живить цей простір. Окей? Тому побачимось зовсім скоро. Тримайся ближче до себе. Обійняв. Піс.